Казати добрий день.
Кажіть.
Уже все йде.
Да, все, ми записуємо.
Добрий день. Я призвався в З С У у двадцять третьому році. Моя посада водій. Мій позивний Буханка.
Відразу питання, чого буханка?
Водичку возив у Львові, хлопці. Да, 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 на буханці, бочкою. Я з Рахова, з Буковеля.
Буковель?
Да, двадцять років заробляв отако по горах, людей катав. Чорна гора, да, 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 Чорна гора, Говерла. <laughs>
Катаєтесь ви кожен день, правильно?
Да. Моя задача побратимів привезти і відвезти. Я ще, крім цього, доставляю боєприпаси, воду, харчі. Все, що необхідне. Це вже задній раз, коли я забирав трьохсотого, а з бліндажа самого. І бачу ранком павутиню. Ну куди це павутина? Ніякі рамки це не годиться. Це волокно.
І тому подобне.
Да. Це війна дронів. Це дійсно війна дронів. Тільки я їхав, мене перестав дрон, я їхав тільки за трьохсотим. Із бліндажа дуже важкий був, не міг кинутися. І клуб, і почки, і спина, і отаку. Не можна було ні донести, ні давали, аби носілками отаку. Ну, я поїхав, я рискнув, і Бог поміг. Доїхали, все добре, скоро нас зустрітила. Забрали, людина жива.
Угу.
На поправку йде тепер. Геть, все добре. І дзвонить, і дякує.
А скільки ви рахували взагалі? Скільки ви не рахуєте?
Ні-ні-ні, я...
Ну, ви просто для багатьох ангел-охоронець.
Да, да, вроді да.
А хлопці багато дзвонять взагалі, там дякують?
Да, почти всі. Геть усі. На другий раз поїхав на позицію, підірвався із піві, ну, така величенька. Їхав звідти, опять підірвався і їдемо назад уже. Як попало, так їдемо. І все, машина стає. Я зрозумів, що спасіння ніякого нема, тікаємо. Кажу, хлопці, тікаємо. Беріть автомати, тікаємо. Ну, відійшли метрів сто, як іде, будинки там геть повалені, ні криш нема, ні вікон нема, нічого. І нас шукали. У вікна, у двері, дрони, там ого, які дрони. Ну і Бог поміг, що вистояли. У мене була рація. Я сообщив, де я, розвідці. Розвідка приїхала. І так нас забрали. Від ранку до, до, до так у вуглах. Ні курити, ні, ні похождення ніяких, ні. Отак правильні рішення правильно по углах. Отак і Бог поміг нам, що ми живі, здорові. <laughs> Як батько, четверо дітей. Три синов'я, одна доця.
Внуки?
І внуки є.
Багато?
<laughs> Одно дівчинка.
А, ну ви законний дід, виходить.
Да, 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 да. Ну, внуків не бачив за границі, але думаю, що Бог дасть, що побачив. Приїдуть. А я художник сам, у мене хобі, музикант. <laughs> Да, да, да.
Ви художник, музикант? О, а на чому граєте?
<laughs> Ай, баян.
Баян?
Да.
А з собою його сюди не привезли?
Та ні. Ну, хотів художньо, Да, тепер доця моя художню йде, теж має потяг такий.
Що ви першим зробите після перемоги?
Думать буду, як далі буде. Дуже багато полів заміновано, дуже багато, дуже багато.
Ну, що, тоді дякую.
Та нема за що.
Поговорили.
Да.